Марафон «Простір свободи» на телеканалі D1 продовжується, і ми рухаємося далі. Наш прапор України уособлює мирне блакитне небо і золотисті хлібні поля. Українці – мирна нація, яка прагне ростити дітей під мирним небом, плекати рідну землю і вирощувати найцінніше надбання людства – хліб. Нинішній рік став роком справжніх випробувань для українських селян, адже працювати під ворожими обстрілами й прильотами – ще те випробування. Мужні і сміливі наші працівники аграрної сфери тримають свій фронт, адже українського хліба потребує весь світ. Зараз з нами на зв'язку Владислав Черчель, директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю, Владиславе Юрійовичу. Як вам чутно нас?
Добре, все добре.
Так, розкажіть, нині на полях гаряча пора. Я так розумію, йде збирання ранніх зернових і незабаром почнеться збирання кукурудзи і соняшнику. Чи дорідна вона цього року паляниця хліборобів Дніпропетровщини?
Ну, насамперед я хочу всіх привітати зі святом. Ми вперше визначаємо таке визначне свято, хоча я вважаю, що значить, база і основи цього свята вони були запроваджені значніше раніше, ніж того, що ми перший раз визначаємо таке свято. Ну і привітати всіх Володимирів з Днем Ангела.
Навіть так.
Я хотів би сказати відносно ходу збиральної кампанії, значить, таке, що ми вже, в принципі, перетнули екватор і по деяким культурам зерновим навіть вже завершуємо збирання. Так, наприклад, практично завершено вже збирання гороху. У нас його було не дуже багато, всього-навсього 17,8 тисяч гектарів посіяно. Така врожайність, можна сказати, середня. Значить, всього, значить, ми отримали десь 17,3 центнерів з гектарів гороху. Також десь вже за 70% перетнуло збирання і інших зернових, а саме це пшениця, озима і яра, і ячмінь. Озима ячмінь ми теж вже практично завершили збирання. І, ну, можна сказати, що от на сьогоднішній день практично ми вже зібрали область 1 700 тисяч тонн. Ще, я думаю, що ми зберемо, ну, приблизно десь таку ж кількість цих ранніх ярих. Я думаю, що десь 2 300, 2 400 мільйона точно зерна у нас буде. Ну і відносно соняшнику і кукурузи, я думаю, що ще рано говорити про збирання цих культур. Вони розпочнуться, я думаю, враховуючи особливості цього року, що у нас таке пізнє літо і доволі таки прохолодне, такі хвилі ми спостерігаємо тепла і прохолоди. Тому і збирання як зернової групи, ранньої зернової групи, так і збирання пізньої, скоріш за все, затягнеться. Я думаю, що можна буде очікувати збирання кукурузи і соняшнику десь в другій половині вересня місяця. Ну, в принципі, я вважаю, що десь близько 3,5 мільйони тонн область наша збере, а може навіть і більше.
А чи вистачить зібраного для потреб області і чи вистачить зерна для тваринництва?
Значить, у нас більш ніж достатньо цього зерна буде, враховуючи те, що у нас потреба, значить, по області десь приблизно 600 тисяч тонн. Тобто ми декілька разів збираємо більше, ніж потреба по області. Інше збіжжя можна буде експортувати або вивезти в інші області.
А які види на врожай соняшника? Адже олія для нас, можна сказати, стратегічний продукт, і це не лише для України.
Ну, зараз ми збираємо ріпак, це теж олійна культура, і в принципі, враховуючи, що у нас, ну, доволі таки немало посіяно ріпака, практично близько десь 150 тисяч гектарів, врожайність приблизно така ж, як минулоріч, навіть трошки більше, і дуже непогані такі види на завершення, значить, збирання ріпака, теж вже зібрано понад 70% цієї культури. Ну, соняшника я хочу сказати, що враховуючи те, що саме оцей критичний період розвитку цієї культури пройшли дуже непогані дощики саме в липні місяці, і така прохолодна погода, вона, в принципі, ну, зумовлює на очікування непоганого врожаю. Я ну, вважаю, що щонайменше, значить, 2-2,5 центнера з гектара, це тонни з гектара, це точно ми зберемо. Тобто можна очікувати, що буде доволі таки непоганий врожай на соняшник. Тим паче, що цього року ми посіяли, ну, доволі таки багато, 612 тисяч гектарів. Враховуючи, якщо навіть буде по 2 тонни з гектари, то ми зберемо десь понад мільйон тонн в області.
Чи відрізняється чимось збір врожаю під час військового стану? Можливо, ви виводили більше техніки, аби прискорити цей процес? Чи інші особливості, можливо, є?
Ну, ситуація, в принципі, доволі таки важка. Я думаю, що всі спостерігають за тими подіями, які відбуваються, за тими повідомленнями, які оприлюднюють наша обласна адміністрація. І відомо, що у нас понад 12 тисяч гектар засіяні різними ворожими боєприпасами, де збирання обмежене, скажімо так. Значить, понад 400 гектарів згоріло у нас полів. Ну, от така от ситуація. Значить, і також десь 8,5 тисяч гектарів взагалі у нас не засіяно через ці бойові дії. Але тим не менше, я вважаю, що збирання воно йде доволі таки непоганими темпами. Трошки нам заважає погода, тому що випали саме в період збирання, доволі багато дощів випало. Але ці дощі, в принципі, вони корисні і для інших, для пізніх культур, саме для соняшника і для кукурудзи. Я вважаю, що, в принципі, враховуючи всі проблеми, які у нас є, ми йдемо дуже непоганими темпами по збиранню.
Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Ми дякуємо за включення Владиславу Черчелю, директору Інституту зернових культур, і продовжуємо марафон «Простір свободи» на D1. Зараз я пропоную подивитися ще одне відео, присвячене Дню державності.